Друзі, тут щось дивне відбувається. Я сидів у себе вдома і у вікно начебто помітив, що за мною хтось слідкує. Мені це не подобається. Я намагаюся щось тут побачити, але нікого тут немає. Але я щось бачив. Отам! Що? О, дивіться! Це хто? Це... Так, почекайте, ні-ні-ні, я знаю, хто це. Я ж кажу, що за мною хтось слідкує. Дивіться, дивіться, там... Там балерина капучіно! Нічого собі! Оце так день, точніше ніч. Окей, у мене проблеми, чи як? Я навіть не знаю, щось мені лячно туди виходити. Слухайте, потрібно забарикадувати якось усі двері. І не знаю, вікна навіть можливо. Все, через що можна пролізти. Де молоток? Молоток, молоток, молоток. Він... А, він у сараї лежить, а сарай там. Капець, друзі, треба швидко бігти. Дивіться, це балерина капучіно. Так, швидко до сарайчика зараз бігаємо. Сюди, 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 сюди. Ліхтарик. Так, обережно. Чиняємо. Зачиняємо двері. Світло вмикаємо тут. Капець, де? Ось він. Молоток. Фу. Ой-ой-ой-ой, так. У мене проблеми. Давайте, я не знаю, так, світло вимикаємо. Заходимо всередину і біжимо назад. Треба бігти. Треба бігти терміново в будинок. Вона вже близько, нічого собі. Так, будь ласка, відчиняйся. Зачиняйся. Тут треба заколотити. Точно. Так, давайте беремо цвяхи. Далі беремо дошки. Так, оці дошки, я думаю, тут у нас будуть окей. Так, сюди. Заколочуємо. Так, тепер отут треба заколотити. Бац, бац. Треба заколотити взагалі все, що можна. Тут ще у мене двері є. Так, сюди. Тихо, обережно. Бам, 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 обережно сюди. Ви чуєте? Вона цокотить оцією чашкою своєю. Що відбувається? Де вона? Я чую десь тут, прямо перед дверима. Так, окей. Окей, давайте. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні, у мене тут ще в гаражі місце є. Так, треба тут ще щось поставити. Треба поставити, знаєте що? Ось такі палки тут зробимо. Так, сюди, сюди. Давай, давай, давай сюди. Зараз ми тут усе забарикадуємо. Так, нам треба якось щось сюди буде ось так зробити. Бац, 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 обережно і отак. Все чудово, я думаю, що цього буде достатньо. Так. Де вона ходить? Давайте, давайте зараз залізу нагору. Подивимося з балкону. Так, може на балконі теж двері заколотити? Хоча, як вона сюди залізе, я не знаю. Щось тиша. Нічого не чути. Так, треба уважно дивитися. Зараз... О, до речі, мене тут не видно. Можна це використовувати. О, он вона! Вона там! Ви бачили це?
О, вона тут, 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 тут. Я бачу якісь там рухи. Щось рухається. Давайте, знаєте що, давайте зараз так, двері зачиняємо. Двері зачиняємо, зараз ми тут подивимося. З цього. Ось вона! Прямо тут! Нічого собі, так що роби? Балерина капучино! Прямо. Прямо от на моєму задньому подвір'ї ходить. Вона пішла туди, за будинок. О, ні. О, ні, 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 ні. Так, добре, давайте. Давайте зараз тут в якусь кімнату зайдемо, подивимося звідси. Де? Вона десь тут йде. Так, друзі, тихо. Що їй тут потрібно? Я нічого не розумію. Так, а де вона? Я її не бачу. Давайте добре звідси подивимося. Ні. О, отам, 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 отам. Де? Тут? Ні, її тут ще немає, капець. Де вона там ходить? Так, тут нічого у нас немає. Давайте зараз сюди подивимося. Я її загубив. О, ні. Я її, друзі, загубив, вона пішла кудись назад, чи що? Я реально не бачу, де вона. О, ні. Так, це дуже погано. Це дуже погано. І що мені робити, я не знаю.
Ballerina cappuccina.
О! Що? Що за фігня, що відбувається? Он вона! Дивіться! Вона справжня! О! Ого! Нічого собі! Це що за фігня тут? Вона сюди своїм капучино плюнула! Нічого собі! Так, треба брати зброю. Забираємо швидко весь мій арсенал.
Ballerina cappuccina.
Ого! Так, окей. Що робити? Ану йди геть звідси! На тобі! Прямо в морду! Так, ще отримуй! І ще лови! Так, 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 дивіться! Вона там сидить. Слухайте, може не треба в неї стріляти, щоб вона... О, ні. Дивіться, вона пірнула у басейн, що? Так, мені це не подобається. Ой-ой-ой, тихо. Іди геть! Геть, іди. О! Вона стрибає. Іди геть звідси, що тобі тут треба? Я не чекаю гостей. Так, іди звідси, чуєш ти? Я тебе не кликав до себе в гості, дивіться. Вона побігла просто кудись. Ого! Розливається весь цей капучино там. Так, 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 давайте стріляємо, стріляємо. Треба якусь іншу зброю. Ось цю, наприклад. Бам! Ракета полетіла! Ракета полетіла і бабах! Влучив, ні? Не знаю. Так, ану. Стріляємо з цієї штуковини туди ще. На тобі, отримуй, отримуй, отримуй. Так. Вона... Де вона? Вона там за деревом чи що? Вона за деревом там. Слухайте. Вона кудись... Я її прогнав, все. Це моя перемога, вона тікає.
Вона кудись там побігла за оті дерева навіть. Нічого собі. Так, добре. Я повірив у себе, давайте я вийду зараз сюди зовні. Так, сюди, сюди, сюди. Треба тут розламати. Так, бамц. Бамц. Зараз ми тут трішечки розламаємо, виліземо, подивимося, що... О, ні. Я розбив скло.
Ballerina cappuccino.
Що? Що за фігня? Там ще хтось є? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, де? Сюди, барикадуємося. Так, барикадуй. Ні, це не та дошка. Так, сюди. І тут треба ще. Ого! Що за фігня там? Так, друзі, мені не подобається, що відбувається. Це просто якийсь жах. Давайте, я не знаю, давайте отут подивимося. Так, відчиняємо тут двері. О! Що? Прямо тут? О, ні. Дивіться, це що? Це ще балерина капучино ця? Так, я зрозумів, піднімаємося на балкон. Піднімаємося на балкон. Що відбувається тут? Я просто... О, дивіться! Воу! Ого! Вона в мене плюнула оцим своїм капучино. Так. Що за фігня відбувається тут? Я боюся виходити туди на вулицю. Давайте, я не знаю. О! На тобі! На! Це що таке? Ого! Ви це бачите? Там хтось... Так, а ну геть звідси йди, ти! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Щось... Ой-ой-ой, щось вони супер велетенські стали. Що за фігня? Так, давайте, я не знаю. О, отам ще одна. Так, давайте я пускаю туди якісь оці ракети. Сподіваюсь, зможу з нею впоратися оцими ракетами. Так. О! Я випадково розбив скло. Ні. Капець, я думаю, що тут вже не врятувати мій будинок. Так, добре, давайте будемо... Спробуємо знищити їх. Може мені вилізти з будинку?
Ballerina cappuccino.
Або це помилка. Так, давайте, оп. Я спробую сюди залізти. Гору. Ой, тут їх декілька. А ну геть іди звідси. Так, давайте, я не знаю. Мініган. На тобі. Щось це не дуже багато урону наносить. Так, давай з цього спробуємо постріляти. Я просто в шоці. Це що таке? Так, бам, не влучив. Бам. О! Це вже набагато краще. На, ще тобі отримай. Так, що в мене тут було? У мене ще були якісь оці штуки. Так, давай, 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 давай. Стріляю у цю. Вона дуже... І ця дуже близько, і ця дуже близько. Та взагалі там щось... У дереві бахкає! Нічого собі, що це було? Я живий! Ой! Так, все нормально. Вони стрибають тут в усі боки.
Що це за апокаліпсис із балерина капучино? Так, іди геть звідси. Ти, іди геть. Геть! Я добре з цією впорався. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мені це не подобається, вона зараз сюди залізе. Ні-ні-ні-ні-ні, іди геть. Чуєш ти? О, ні! Так, вона тут. Вона тут, треба її добити, вона йде сюди. Оп, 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 давай, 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 давай. Так, я її завалив, але вона сюди розлила оцей свій капучино. Добре, так, ще. Десь тут, ще ось тут є одна. На тобі. Зараз ти отримаєш від мене усі ракети, які в мене є. Я нічого на тебе не пожалкую. Так, навіть незважаючи на те, що в мене тут розбивається скло. А ну йди звідси. Так, вона кудись біжить. Вона тікає чи що? Ні, не тікає. Зараз я її доб'ю. Так, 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 давай, давай, давай. У неї трішки здоров'я. На тобі. О, це що таке було? Ви це бачили? Звідки тут балерина капучино взялася? Так, я не знаю. Можна зістрибувати чи ні? О, ні. Я ще десь чую. Я ще її десь чую. Я подумав, що це вже все. Так. Так, окей. О!
Ballerina capu.
Капець, що так гучно? У мене проблеми. Друзі, я їх не бачу. Ось вона біжить. Іди звідси! Ні-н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 і, тікаємо! Тікаємо! Ого! Так, вона прямо за мною біжить. Зараз я з тобою розберуся. У мене є ось така зброя. Добре, що вона в мене була в будинку. Бо якщо б її не було, то мені був би капець. Так, вона... Оп. Тихо, тихо, тихо. Вона бігає тут. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, дайте мені оцю штуку. На ти. О! Що це було? Вона просто кудись полетіла. Так, бабах. Зараз ми прямо в неї влучимо. Оп, оп, давай, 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 давай. На тобі. На тобі. Ще отримуй. Так, вона мене наздоганяє. Мені це не подобається. На. Чого я не можу влучити в неї? Що за фігня? Ні! Так, тікаємо. Тікаємо, я зрозумів. Я зрозумів. Давайте мініган використаємо зараз, щоб її добити. На тобі! Ось так. Отримуй. Все. Вона, напевно, вже не може рухатися, бо я... <gasps> Вона може рухатися. Це як вона зробила таке взагалі? Як? Де вона? Вона десь там, друзі. Так, давайте ми отак зробимо. Оп. Закидаємо там оці ракети. Чи що тут таке? Я не знаю, вона померла там, ні? Слухайте. Її не видно.
Я не хочу туди йти перевіряти, але давайте, напевно, краще. Я не знаю, краще попевнитися, що вона там все, але ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я йду додому. Що у мене тут трапилося? У мене зламалися ворота, оці зламалися. О, ні. Так, я взагалі-то краще, напевно, сяду звідси і поїду. Тому що мені у цьому будинку знаходитися, здається, не дуже безпечним. Все, друзі, сподіваюся, я доїду до іншого будинку і зможу там вже заночувати. Без якихось оцих балерина капучіно.